Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia Scout 2.0 TDI. На чистку всієї системи екології з міста Харкова. Автомобіль зараз проходить регенерацію сажового фільтра. Регенерації тут дуже часті. Траса 20-30 км, приблизно так, не більше. Подивимося. Пробіг автомобіля 254. Прогрітий автомобіль. Дані падають вниз. О, і закінчилось 0 метрів. На відео було 25 кілометрів і починає остивати сажевий фільтр. Дуже погані показники. Дані зафіксовані, не бачу сенсу на обертах, хай вона вже прохолоджується. Поки автомобіль прохолоджується, щоб почати газувати, перевіряти його. Автомобіля присутній масложор. Скільки у вас літрів, грам уходить?
Ну, десь на 1000 кілометрів, десь грам 400.
400 грам на 1000 кілометрів. Тобто 4 літри на 10 тисяч кілометрів. Це забагато для таких двигунів. Масложор в першу чергу залежить від неправильного теплового режиму автомобіля. Автомобіль я вже раніше діагностував перед чисткою. Автомобіль в справному вже технічному стані, а в плані тепловому режиму власник авто замінив всі необхідні деталі для правильного теплового режиму. Але масложор нікуди не зник, часті регенерації теж нікуди не зникли. Тому і буду робити чистку всієї системи екології, сажевий фільтр від золи, два клапани ЕГР низького високого тиску від сажомасляних відкладень, впускний колектор, гаряча холодна частина турбіни, чистка. І для даних автомобілів з маркою двигунів Куна буде розкоксовка поршневих кілець. І тепер можна і подивитись на показники, коли автомобіль прохолонув. 18-20 на холостих, маса сажі 5,75, даю обертів.
105, 106. Маса сажі змірена росте в геометричній прогресії. Так, зараз під'єдную апарат і роблю чистку. Для підключення апарату мені, як завжди, потрібно викрутити свічки накалювання. Свічки крутяться, як завжди. Дуже малий відсоток, де не крутяться свічки. Тобто із 100 машин, дві машини, можливо і три, не крутяться. Всі 97 машин викручуються без варіантів. Це Volkswagen, надійні автомобілі. Так, невелика екскурсія. Холодна частина турбіни. Євро 5 екологія, там завжди буде чисто. А от Євро 6 екологія, вона зав'язана з другим контуром ЄГР. Ось патрубок до нього йде. Ну і бачимо стан чистоти який. Бажає кращого. Внизу знаходиться теплообмінник, там теж ситуація не краща, ніж де вхід до повітря. Патрубок, вхід до повітря. Потім це повітря з вихлопними газами йде через цей патрубок і назад в впускний колектор. До речі, він теж чиститься. Ось такі дренажні трубки вкручуються для розкоксовки камери згорання. Не для чистки системи екології ЄГРів, сажового фільтра, лише для чистки камери згорання і все. Як під'єднується апарат, це вже надати інформацію не можу. Це моя власна технологія. Зараз зливаю оливу. Олива 100% під заміну, тому що регенерації тут дуже часті. Трасовий режим 20-30 км. Місто, я думаю, не припиняється регенерація, тому що і на панельній приборі висвічується індикатор, двигун перегрівається від частих регенерацій. Власник це замітив. Олива під заміну зараз буде зливатись. Всі залишки з камери згорання скапають в пустий піддон. І роби з автомобілем, що хочеш. Після чистки продув піддон 5 хвилин і заливається нова олива. Якщо термін оливи 1000, 2, 3, 5, то її замінювати не потрібно. Це на інших автомобілях, тому що олива ще жива. Але якщо такі часті регенерації 10-20 км, заміна на любому пробігу.
Так, глушу фільтр, новесенька ганчірочка, тому що якщо через сітку масляна зола пройде далі у фільтр. А зараз просто, щоб побачити, скільки буде масляної золи, роблю таку заглушку і дивимося, скільки буде тут всередині масляної золи. Так, зроблено два стартових пуска. Ось що бачимо, насипало з сажового фільтра. Це перша стадія очистки лише сажового фільтра. Сажомасляні будуть другим етапом очистки системи екології від сажомасляних. Перший етап тільки сажовий. Зараз рідина втане і подивимося на склад масляної золи. Так, що я бачу? Що я бачу? Новий рекордсмен по масляній золі в сажовому фільтрі. Просто тренда, скільки її тут. І на стінках, і всередині густа масляна зола. Просто капець. Можна було б і ганчірку не підставляти. Тут просто новий рекордсмен ea288 по масляній золі. Ось вона густюща на фільтрі каша. Детально її покажу. Ось ця каша. На. Даже не просвітлюється. Нуль. Нуль. Просто нуль. Ось 100% масляної золи сажового фільтра, вона тут. Другий етап буде сажомасляні відкладення, розкоксовка камери згорання. Подивіться, скільки цієї. Відео буде довге. Акцент зроблю на цю кашу. Так, 100% вичищена масляна зола з сажового фільтра, а далі сажомасляні в єгерах і камера згорання, розкоксовка. Погнали. Так, чистка завершена. Так, невеликий огляд деталей. Холодна частина турбіни чиста, але край виходу з другого контура ЄГР На трохи запечена є. Але сам далі прохід уже видно, що чистий. Але від високих температур уголочок запікся. Ну нічого страшного. Там зовсім немає, просто чорне на колір. Так, зараз буде заміна оливи. Так, чистка завершена. Автомобіль зараз прогрівається на витяжки. Ось що насипало додатково. Це вже мелоч після глобальної чистки системи екології. Так, форсуночки з холоду в ідеалі працюють, завелась півтичка, без відхилень. Прогрітий автомобіль. І дивимося на показники. На холостих 0, на обертах. На обертах 19, 20, 20. Під'єдную датчики диференційного, перевіряю їх. Так. Датчик диференційного під'єднаний, ідеальні показники, мінус 1, мінус 2, як нового автомобіля в салоні. Під'єднати комп'ютер, завести, будуть показувати один в один показники мінус 1, мінус 2 на холостих. Але оці значення, ну, не такі, далеко не такі. Так, 0. Даю обертів в 2,5. На обертах все вірно показує, ідеал. Стан нового сажового фільтра. Трішки менше повинно показувати, ніж по манометру. На 3-4 гектопаскалі. 6,0201, 5,98. Спочатку відео все наростало з геометричною прогресією, а зараз все зменшується в геометричній прогресії. З точністю все навпаки. Так, є таке. І тепер загальна перевірка автомобіля по всім цим пунктам, щоб зробити висновок по автомобілю. Необхідні адаптації, мою перепровірку. Не бачу абсолютно ніяких зауважень по автомобілю, все чудово. І змінюється масляна зола в кінці цього всього діла. Отак.
Тому що фізично її вже немає. І комп'ютерно теж потрібно змінити. Золи 100% немає. Даю гарантію 150 тисяч кілометрів пробігу. Так, і показники. Так, по показникам після змінення масляної золи ось такі будуть показники, щоб пройти сервісну регенерацію сажового фільтра. Були показники 3, 5. Зараз все помінялось, тому що масляна зола 0,0 грам. Тиск 0 на холостих. Все чудово. І висновок по автомобілю. І так, висновок по даному авто. Вся система екології працює, перевірено. Стан сажового фільтра як в новому автомобілі. І всі автомобілі, які до мене приїжджають, теж всіх однаково, інших варіантів не існує. Але даний автомобіль має ще додаткову проблему з масложором. От тут вже і перепровіримо, чи допомагає моя чистка від масложору ось таким апаратом. І відповідь буде від власника автомобіля на рахунок, чи пропав масложор, чи регенерації як були, чи так і залишились по 10, 20, 30 кілометрів. Це просто жах, як це нереально так їздить. Чи все ж таки буде покращення по регенераціям в міському циклі? Повинно бути, якщо прогріти повністю автомобіль до робочої температури і їздити по місту, 300, 400, 400 плюс навіть. Зима-літо цьому автомобілю фіолетово. А по трасі повинно бути 700-800 без варіантів. Все, що нижче 400-500 по трасі, автомобіль є проблемним. І це без варіантів. Потрібно відновлювати систему екології, щоб були заводські регенерації. Тому що регенерації – це і є стан автомобіля. В даному авто були регенерації по 20-30 км. От і вам результат. І масложор, і регенерації, тому що сажовий фільтр – це кінечна точка виходу вихлопних газів. Якщо автомобіль неправильно працює, викид вихлопних газів, а саме сажа в дизельних автомобілях, буде занадто висока. Якщо все добре з автомобілем, паливно-температурний режим і система екології, пробіг для цього автомобіля зовсім не є важливим. Тобто 300, 400 і навіть 500 без варіантів. Йому фіолетово. Він буде однаково їхати, як новий з салона, так і на 500 тисяч, але в справному виді. Фіксую, що автомобіль справний.
Тому що з власником авто по тепловому режиму власник авто робив деякі роботи, що великий плюс, що відповідально відноситься до автомобіля. Але як надалі буде автомобіль працювати, в коментарях, будь ласка, дивимося на відгук від власника. Можливо, і не допомогло, але ж все ж таки подивимося на цей коментар, який буде під відео. По масложору, по регенераціям, по розходу палива. Гарантія без виключення діє на всі автомобілі, які до мене приїжджають, в 150 тисяч кілометрів пробігу. Але ж зауважу все-таки знову на справний автомобіль, тому що несправних теж вистачає і теж власники не розуміють, як це екологія системи чиста, а все-таки регенерації щось незрозуміло. А регенерації – це і є стан ідеальності роботи двигуна, що говорив декілька хвилин назад. В коментарях мої контактні дані, а також власник авто перепровіряв на інших техстанціях свій автомобіль. А в офіціалів були? Не доїхали, ну ладно. Приговор капіталка. Капіталка, масложор, всі діла. Ну, в принципі, логічно подумати, що коли двигун масложорить, це капіталка. Але я говорив і завжди буду говорити, що масложор – це від неправильної роботи двигуна автомобіля. Ніякі капіталки цим двигунам аж близько не світить. Тільки правильний температурний режим, чиста система екології, і автомобіль буде працювати без масложору. В коментарях мої контактні дані, відгук від власника. Всім гарного дня, вечора, до побачення.